Питання невизначеної втрати або питання безвісті зниклих, воно є наразі дуже складним. Це та категорія людей, одна з найскладніших, які не можуть пройти стадії горювання для того, щоб оплакати воїна, якби десь для себе пережити цю втрату. Це невизначена втрата, де, на жаль, люди коливаються, вони не розуміють, що їх чекає надалі. І тому дуже часто життя людини стає на паузу. Людина просто зупиняється, оскільки вона е, рахує своїм обов'язком взагалі згадувати завжди військового. І якщо вона не буде його згадувати, це ніби відчуття зради, що якщо я не згадую про нього, то я його зраджую. Тому е, моменти е, невизначеної втрати є надзвичайно складними і часто супроводжуються різними такими ознаками, як апатія, е, різні депресивні стани, як небажання комунікувати, працювати, ходити на роботу, навіть е, забезпечувати свої базові потреби, е, а саме там люди можуть не спати, не їсти. Е, Починається е, якби занурення в себе, тобто зменшується контакт з дітьми або з рідними, взагалі соціальні контакти є обмеженими. І це такий період, який є надзвичайно складним в житті людини, яка опинилася в даних умовах життя. Складно в цьому процесі усім, тому що ніхто не має права забирати в людини віру в те, що людина жива, воїн живий, але і ніхто не має давати марних надій. І тому як спілкуватися, як взаємодіяти, це є надзвичайно складно. На сьогодні є дуже багато звернень, саме рідних, близьких, там, кумів, друзів. Вони не знають, як взаємодіяти з цією людиною. І вони обирають взагалі не взаємодіяти. Тобто вони вирішують, що краще ми не будемо взагалі телефонувати, бо ми не розуміємо, що ми маємо сказати, як ми маємо підтримати. І інколи ця підтримка, вона є абсолютно неправильна. До прикладу, але ж у тебе є ще один син. Ну, тобто це ж не виключає того, тої травми, що е, десь той син чи донька десь на війні, вони, е, вони є зниклими, безвісті зниклими, і ніхто не знає, е, яка їхня доля. Звісно, є випадки, і це дуже добре, у нас є такі е, практичні кейси наші, позитивні, де е, думали, що Е, воїн загинув, або це є дійсно е, якби невизначена втрата, а потім людину знаходять. І такі випадки у нас є. Тому чи ця людина у полоні, чи ця людина, можливо, втратила пам'ять, е, і вона не знає, де вона знаходиться, чи, можливо, її кудись вивезли. Тобто надій є багато. Але руйнувати ці надії, чи навпаки їх підживлювати, і тим паче формулювати моменти такого магічного мислення, де... Е, Якби людина починає вдаватися до різних екстрасенсів, до прикладу, до е, ворожок, для того, щоб зрозуміти, чи е, живий е, хтось з її рідних. Також цього теж підкріплювати не можна. Що ж робити в таких випадках, так, як нам діяти? Е, перші моменти – це дійсно бути поряд. Просто бути поряд з людиною і допомогти людині справитися з тими такими базовими потребами, які є необхідні наразі. Е, можливо, щось поприбирати, попрати, зварити їсти. Тобто просто такі елементарні базові потреби, щоб людина відчувала, що вона не сама і хтось є поряд. Тобто для того, щоб надати підтримку, не обов'язково ем, говорити словами, да, слова підтримки. Можна просто покласти руку на плече або просто разом посидіти, помовчати чи попити там каву чи чай. Другий момент – допомогти родині з дітьми, тому що діти – це дуже вразлива категорія. І діти, вони, якщо від них ще переховують і не говорять, що відбувається, для дітей це надзвичайно складно. Тому що дитина, вона розуміє, що щось не так, а що не так, вона не знає. І тому, якщо є можливість взяти на себе дітей, там, подбати про них, можливо, кудись сходити, погуляти, якось зайняти дітей, зробити з ними уроки, це буде надзвичайно важливо для сім'ї, яка переживає невизначену втрату. Також надзвичайно складна категорія – це підлітки. Також про цю категорію часто забувають, тому що підлітки, вони більш свідоміші, вони розуміють, що відбувається, вони розуміють, що щось не так, але вони ще в такому віці, коли вони ще не дорослі, але вони вже й не діти. І щось зробити для них дуже надзвичайно складно, тобто вони не знають, за що взятися, як їм діяти. І тут якби теж у них виникає дуже багато моментів, коли вони починають або віддалятися, бо вони рахують себе непотрібними, або занурюються в свої ці стани, стани самозвинувачення, що вони нічого не можуть зробити. І тут, звісно, також потрібна надзвичайно велика підтримка. На цей момент також дуже важливо, як би це не звучало зараз, але оця бюрократична процедура, вона тут відіграє якраз таки дуже позитивну роль. Тому що коли людина розуміє, що їй потрібно якісь оформити документи, зробити якісь певні запити в ту інстанцію, в ту інстанцію, там щось подати, це її відволікає від цих подій. І вона відчуває, що вона хоча б щось контролює. Вона не може контролювати ситуацію, яка склалася, вона не може змінити ситуацію, але вона може контролювати ось цей процес. І людина включається в цей процес, вона відчуває себе потрібною, вона відчуває, що вона хоча б щось контролює в даних межах, і таким чином е, здатна е, трошки відволіктись від е, ситуації, яка склалася. Ну і, звісно, е, пошук ресурсу – це є надзвичайно важливим, тому що людину потрібно сформувати на те, щоб жити тут і зараз. А що ми можемо робити тут і зараз? Адже поряд також є люди, які дають тобі любов, підтримку, і намагатися Людину скерувати саме в напрямок роботи, взаємодії, взаємодії з собою, з рідними, з близькими, з дітьми. І таким чином якби створити якийсь, ну, наразі тут і зараз якийсь безпечний простір для цієї людини, щоб вона відчувала себе в безпеці і вона відчувала, що вона наразі е, от приймає для себе рішення, до прикладу, от робити це, бо поки що я щось інше не можу зробити, тому я буду робити ось це. Звісно, якщо самостійно не вдається якби справитися з даною ситуацією, є надзвичайно складно, рекомендація звертатися до фахівців, до кваліфікованих фахівців.